Розкажу про освітній заклад «Софія» на території житлового комплексу «Клубний» у Софіївській Борщагівці. Садочок від двох років, а також школа до сьомого класу. Ось так подивимося, як виглядає група дитячого садочку. Вхід, роздягальня, кожного індивідуальна шафа, вбиральня, туалети, рукомийники і також душові. Власне, аудиторія групи. Гарно, комфортно, відповідно також з приміщенням для денного відпочинку. А ось так виглядає класна аудиторія, аудиторія класу. Велике світле приміщення, індивідуальні парти у кожної дитини, індивідуальна шафа у кожної дитини, мультимедійний проектор на стелі, комфортна аудиторія для навчання і відпочинку. Також зелений куточок, всі умови для якісно проведеного дня школяра. Що особливо цінно і важливо, це наявність укриття комфортного і якісного. Вхід в укриття є з вулиці, а також зсередини. Ми зараз зсередини заходимо. Укриття використовується, звісно, для всіх абсолютно дітей і школи, і садочку під час повітряної тривоги. Але що важливо, що діти з садочку сплять в укритті завжди. Тобто, незалежно, чи є тривога, чи немає, на денний сон садочок обов'язково спускається в укриття і спить дітки саме тут, про всяк випадок, на випадок тривоги. Так виглядає кімната для денного сну в садочку. В укритті. Спортивних аудиторій цілих дві. Це безпосередньо для дітей дошкільного віку, тобто для садочку. Велика зала з вікнами, тобто джерелом природного освітлення в спортзалі. Так, а це шкільна спортивна зала для дітей старшого віку шкільного. Відповідно, весь інвентар розрахований вже на школярів. Також велике просторе спортивне приміщення з вікнами і природним освітленням. А це шкільна їдальня. Чому шкільна? Бо діти з садочку, як правило, в групах харчуються прямо в групі, але теж іноді і тут вони можуть поїсти. Рукомийники прямо при вході, зона прийому їжі. Щодня публікується меню, з яким батьки можуть ознайомитися. І також безпосередня зона приготування їжі. До речі, в цокольному приміщенні в укритті обладнана також навіть їдальня про всяк випадок. Тому коли повітряна тривога, то всі діти харчуються безпосередньо в цоколі, в укритті, рукомийники.
З точки зору безпеки дітей на час повітряних тривог тут зроблено максимально надійно, якісно і комфортно. Музична школа знаходиться теж в цокольному приміщенні, фактично в укритті. Тут знаходиться кілька класів, де відбуваються заняття з музики на музичних інструментах, фортепіано, інші музичні інструменти. І також тут ще одна актова зала в цокольному приміщенні в укритті. Кабінет хореографії. Виглядає саме так. Велике приміщення, де відбуваються уроки хореографії, а також відповідні профільні гуртки. Профільний кабінет для навчання STEM для дітей, тобто STEM нині актуальна тема, навчання дітей технологіям, математиці, всього, що з цим пов'язано. STEM кабінет знаходиться безпосередньо в укритті. Backyard, тобто задній двір школи і садочку. Тут знаходиться спортивне поле, футбол, волейбол, а також відповідний інвентар, турніки, де вони можуть займатися спортом, фізкультурою. Зараз під час літніх канікул там діти граються в спортивні ігри, басейн. Але я не запитував згоди батьків їх знімати крупним планом, тому не будемо, лише покажемо загальні кадри. Говорити про вуличні майданчики особливо сенсу не бачу, бо очевидно, що вони ідеальні. У кожної групи є свій власний ігровий майданчик для вуличної щоденної прогулянки. Це ми зараз знаходимося на майданчиках безпосередньо дитячих садочків. І є окрема територія, де проводять час школярі. Ми маємо багаторічний особистий сімейний досвід перебування в цій школі і в цьому садочку, тому безсумнівно рекомендуємо.